Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна мішала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як оп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його вірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
А що в сьогоднішньому Євангелії Ісус, Марія, учні прийшли на весілля розділити радість подружнього життя, щоб перебувати разом з ними, радіти, але сталася трагедія. Забракло вина, а забракло вина – це означає забракне радості, бо воно є символом радості. І тоді що робити? Марія, як жінка, вона всюди дивиться, все знає і все розуміє. І каже до сина: слухай, Ісусе, роби щось, вина забракло. Ісус каже: що тобі і мені, жінко, не прийшла ще моя година. І ніби цей вислів, що тобі і мені, жінко, грубо звучить, правда, для нашого вуха.
Бо до мами сказати «жінко» трохи грубо так, але якщо роз, так розгледіти культуру, розгледіти той час, в якому жив Ісус, Марія, учні, коли казали «жінко», то вона вважалася як цариця, як королева. Тобто це було дуже величне ім'я. Бо в цей період часу жінка не почиталася, жінку не шанували, на жінку ніхто не звертав уваги. Навіть якщо робили перепис населення, то рахувалися тільки чоловіки, жінки, діти не рахувалися. Отож бачимо, що Ісус возносить Марію, підносить її, дає їй величаве звання. Каже Марія до слуг: робіть все, що Він скаже. Слуги, ті, що роблять, їм кажуть, вони роблять. Ісус каже: беріть воду і носіть в глеки. Глечики були на очищення, вони були великі, і там очищали різні жертви, які потім приносили за гріхи. І вони наносили води, нанесли тих глечиків. Не знаю, що вони думали, слуги, бо вони знали, що вина немає. Напевно, на їхньому місці, якби ми черпали воду, носили і заливали, то ми би були дуже здивовані, що ж то буде, що, який то далі процес буде. А потім ще дивніше, каже Ісус, беріть ту воду, несіть і розливайте гостям. Ну то взагалі я не знаю, тоді береш ту воду і несеш і кожному на стіл, замість вина наливаєш. Це, напевно, відчуття дивне таке, але бачимо, слуги не бунтувалися. Вони все робили, як сказав Ісус. Тобто вони були слухняними слугами, все робили. Вони довіряли Слову Ісуса. І тоді, коли староста покуштував воду, а насправді воно перетворилося в вино, сказав ці слова. Каже, що ти є добрий господар. Каже, бо переважно на весіллі, як вже добре вп'ються, то в кінці дають погане вино, бо тоді вже смаку ніхто не має, то вже все рівно, що пити. Але ти зберіг добре вино аж досі. Зберіг добре вино аж досі до кінця, тому що Ісус заступився за нього, тому що Ісус це зробив. Деколи і в нашому житті бракує цього вина, бракує радості, бракує радості до життя. Маємо деколи проблеми, терпіння, різні ситуації, в яких не можемо дати ради. І, здається, все втрачено, не можна нічого зробити. Однак згадуємо цю історію в Кані Галилейській, що Ісуса немає нічого неможливого, тільки потрібно Його слухати, виконувати Його волю, прибігти до Нього і Віддати ті проблеми, які нас обтяжують, в Його всемогутні долоні. Господи, я все, що міг, то зробив. Віддаю це Твої всемогутні долоні. Ти є мій тато, Ти знаєш, що з цим зробити. Я довіряю, вірю, люблю, уповаю на Тебе. Господи, допоможи. Довіра – це дуже є важлива річ. Бо коли ми довіряємо, ми віддаємо тоді своє життя Господеві. І ми тоді не переживаємо, бо ми знаємо, що Господь ніколи не підведе. Є така історія про довіру, що зайнявся двоповерховий будинок. І всі повибігали з будинку, але батько побачив, що немає його сина. Біжить і кричить кругом будинку: «Сину, сину, де ти?» Але не бачить, тому що дим йде, і чує голос: «Тату, тату, я тут». Тато прибіг і бачить, що син стоїть біля вікна. І каже до сина: «Стрибай!» А син каже: «Тату, я боюся». «Стрибай, сину, я боюся, я тебе не бачу, але за це я тебе бачу, стрибай». І син стрибнув, батько піймав, бо батько його бачив. Так само довіра – це стрибнути батьківські обійми, його руки, віддати своє життя для нього. Отож, довіряймо наше життя, не опускаємо руки, але будьмо з Богом і йдімо цією дорогою, яку приготував нам Ісус Христос до Царства Небесного. Амінь. Христос воскрес!